Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Ядерний шантаж Путіна і Лукашенка.
Нават будуць нейкія імітацыйныя пускі. То
Чого очікувати від військових навчань Захід двадцять двадцять п'ять у Білорусі?
Я б, наприклад, не виключав удару по одній з балтійських країн.
Чи наважиться Кремль на відкриту агресію проти Європи, аби перевірити реакцію на п'яту статтю НАТО?
І Росія, і Білорусь часто брешуть, а значить, їм не можна довіряти.
Та чи загрожує Україні під час російсько-білоруських маневрів новий наступ з території Білорусі?
Я не планирую размещать здесь ядерное оружие.
Цели закреплены, есть готовность номер один.
Надо будет, мы с Путиным решим и введем сюда, если это надо, и стратегическое оружие.
Поки Путін зустрічається на параді диктаторів у Китаї, його ядерна дубинка знову замахнулася над Європою. Цього разу руками Лукашенка. Про сценарій планування ядерного удару під час навчань «Захід двадцять двадцять п'ять» публічно заявив білоруський міністр оборони Віктор Хренін.
Мы планируем отработать вопросы планирования применения ядерного оружия. Это для нас важный элемент стратегического, прежде всего, сдерживания.
Військові експерти попереджають, уже наступного тижня світ може стати свідком піку напруги, якої Європа не відчувала з часів холодної війни. Що саме готує Кремль у найближчі тижні і наскільки далеко готові зайти Москва та Мінськ у ядерному шантажі, прикриваючись спільними навчаннями? Найбільш обговорюваний сценарій у закулісних розмовах військових: на навчаннях Росія спробує промацати реакцію європейських країн, що межують із Білоруссю, і водночас перевірити непорушність п'ятої статті НАТО, чи справді готовий увесь альянс кинутися на допомогу своїм.
Ці навчання є черговим а, кроком а, в ескалації можливої підготовки а, інтервенції або а, якихось агресивних дій проти країн Балтії в першу чергу і в Польщу, проти Польщі в другу чергу.
Польща має ризики менші, ніж країни Балтії, тому що більша і сьогодні має досить підготовлену та модернізовану армію. Простими словами, Кремль ризикує вдавитися в пастці власної агресії.
Дуже велика і Ну, як, як для об'єкту агресії. І Польща має амбіції будувати найбільшу армію в Європі і робити це ближчим часом. Тобто певні процеси відбуваються вже зараз.
Щодо країн Балтії, ситуація більш загрозлива, і тут сценаріїв може бути аж чотири. Серед потенційно небезпечних точок для можливої агресії Кремля.
Може бути удар по Сувалкському коридору.
Це єдине сухопутне сполучення Балтії з НАТО, одночасно є його найслабшим місцем, затиснуте між Калінінградом і Білоруссю. І Кремль вже обкатував цю стратегію на навчаннях «Захід дві тисячі сімнадцять», відпрацьовуючи операцію з пробивання коридору. Серед інших слабких точок Альянсу експерти називають Даугавпілс у Латвії та Нарву в Естонії, прикордонні міста з великим російським населенням, де російський паспорт – звична справа. А все це, як показує український досвід, лише грає на руку Путіну.
До открытия ка пэ пэ Эстония, Россия буквально одна минута. И вот такая очередь.
У Литві найбільш уразливим вважається Шальчинінкський район. Він оточений аж з трьох боків Білоруссю і легко може стати потенційною пасткою для НАТО, якщо Кремль вирішить діяти агресивно.
Я б, наприклад, не виключав в межах навчань цих драматичного розвитку подій, як то удару по одній з балтійських країн і, так би мовити, фіксації захоплення певної території, пропозиції про переговори з умовою відмови від підтримки України. Мені цей сценарій видається достатньо реалістичним.
Реалістичним такий сценарій називає білоруський науковець Сергій Бесараб.
Трэніруюцца экіпажы, магчыма, нават будуць нейкія імітацыйныя пускі, то бок з імітатарам ядзернай боегалоўкі, я не выключаю. Хаця на самой справе той, хто разумее, як гэта працуе, ён не бачыць ніякіх доказаў.
Попри систематичні порушення міжнародних договорів, факт лишається фактом. Росія не завозила в Білорусь тактичну ядерну зброю, і приховати це було б неможливо. Кожен крок від ешелону до складу перебуває під пильним наглядом супутників та розвідки США.
Так же самое, такие же арсеналы в Америке находятся под жестким контролем российской разведки. Система предупреждения от несанкционированного пуска как работала, так и сейчас работает. Никакой дурак сумасшедший не будет возить головную часть.
Щоправда, і без погроз ядерною зброєю Росія в різний спосіб встигає провокувати сусідні країни. Вже не вперше Путін перевіряє швидкість реагування НАТО. Один із останніх прикладів: напередодні до Литви випадково залетів ударний безпілотник «Гербера», аналог вже відомого усім «Шахеда».
Більше того, за лаштунками експерти припускають, що під час навчань «Захід двадцять двадцять п'ять» Росія з усіх балтійських країн вірогідніше провокуватиме саме Литву. Терміново підсилювати її обороноздатність неодноразово закликав і колишній директор Це Ер У.
Литва часто згадувалася у промовах Путіна, і нам слід приділити цьому більше уваги.
Щоправда, Альянс ситуацію вирішує переграти миттєво і технічно. Не чекаючи початку білорусько-російських навчань, другого вересня Литва превентивно розпочала свої. Паралельно з Литвою союзники розгортають масштабні навчання у Латвії, Польщі та Німеччині. Це не просто маневри, а демонстрація єдності та сили. Від Балтійського узбережжя до кордонів Калінінграда. НАТО вибудовує щит колективної безпеки. І без слів дає сигнал Кремлю. П'ята стаття діє. І якщо пролунає постріл, відповідь Альянсу буде миттєвою.
Es geht um den Schutz des Ostseeraums.
Місія дуже чітка. Ми захищаємо кожен квадратний сантиметр території Альянсу на суші, на морі та в повітрі.
Та чи не станеться так, що поки увесь світ обговорює можливу агресію проти Балтії та Польщі, Росія знову тихо посуне свої заблукавші сили з Білорусі на Україну? Найвірогідніший сценарій для нас під час навчань «Захід двадцять двадцять п'ять» Росія може вдатися до імітації наступу, щоб послабити наш основний фронт і відтягнути частину українських військ до північного кордону. Втім, за інформацією Генштабу, на північному рубежі Зе Се У за останні три роки добре підготувалися до стратегічної оборони. І якщо загроза перетвориться на реальність, сценарій відомий – оборона миттєво перетече у контрнаступ.
То же самое мы видим по двадцать второму году, когда противник зашел на Киев, да, зашел, значит, мы проводили мобильную оборону, когда наступил соответствующий момент, мы ударили, и, и противник вынужден был под предлогом там Стамбульских соглашений, но реально он был вынужден отойти.
Більше того, військові експерти переконані, сценарій раптового наступу з території Білорусі можливий лише в одному випадку, якщо Кремль зважиться на масове стягування військ до українських кордонів. Без цього розмови про неочікуваний удар залишаються лише елементом психологічного тиску.
Ми не бачимо е, якоїсь масової передислокації російських військ, які б могли використати підготовку до цих навчань.
За попередньою інформацією, на навчання «Захід двадцять двадцять п'ять» залучено не більше тринадцяти тисяч військових. Для порівняння, у дві тисячі двадцять першому напередодні повномасштабного вторгнення в Україну Москва та Мінськ вивели на полігони понад двісті тисяч вояків.
Підкреслюю, що на стороні України є вже і готовність Збройних сил, Сил оборони України, І навіть таке поняття, як географія, яка, ну, фактично виключає можливість масового застосування військ проти України з території Білорусі.
Та навіть якщо Захід двадцять двадцять п'ять сьогодні виглядає обмеженим за масштабом, експерти застерігають: ці маневри можуть приховувати небезпеку. Кремль і Мінськ ще не почали активних дій, але свій підлий хід вони здатні зробити будь-якої миті. Бо Захід двадцять двадцять п'ять – це не просто навчання, це відпрацювання сценаріїв, це генеральна репетиція можливої ескалації вже на східному фланзі НАТО. Віталій Афанасієнко, факти тижня ictv, Єдині новини.